Друзі, маємо булатики. Булатики самих різних комплектацій. Від самих простих, де немає рівної підлоги, але куліса справа з боку. Такий трактор коштує п'ять тисяч чотириста, має резину шість нуль шістнадцять передню, задню дев'ять п'ять двадцять чотири. І маємо інші комплектації, які коштують і п'ять тисяч шістсот, і п'ять тисяч чотириста, і мають в собі, це такий самий стоїть. А ось, наприклад, з рівною підлогою є такий тракторець, бачите, у нього резина спереду шість п'ять шістнадцять, ззаді одинадцять два двадцять чотири, дуже потужна рама, потужні мости, як для двадцять четвірок, так огонь. Якщо купуєте на власні очі трактор, порівняйте з мостами на конкурентних тракторах, ви заплачете і прийдете в Міні-Агро за нормальним трактором. Всі контакти торгівельної мережі Міні-Агро знаходяться на сайті. Сайт в профілі ви бачите, мініагро крапка ю а. Натискаєте, переходите в розділ «Контакти», а там вся торгівельна мережа. Везде трактора є. Мінімум по п'ятдесят-сімдесят тракторів на залишку в кожному торгівельному підприємстві. Тож завітайте і купуйте в Міні-Агро. Торгуємось біля трактора.